Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Короткий огляд майданчика нашого в Угринові, що на в'їзді в Івано-Франківськ зі сторони Галича. Трактори з кабінами, без кабін, малюки, більші. Давайте подивимося, що відбувається, як виглядає майданчик, яка велика кількість тракторів японського виробництва в хорошому стані, малюки Асті, штуки три-чотири точно є, Янмари, джі бі, B-серія, L-серія, джі ел-серія. Величезна кількість тракторів в наявності. Найменший Ісекі Пікоро, тринадцять сил, в тепличку ідеально підійде, що на нашому внутрішньому дворику. ка те двадцять чотири Кубота свіжими руками в дуже хорошому стані. Готуємо до відвантаження Сіал сто дев'яносто третій, просто перфектний тракторець. Сіала тішить нас останнім часом, вдається купити хороші трактори. Mitsubishi, начепили ґрунтофрезу, ще не готували. Ісекі, вже короткий огляд знімали один і другий. Ну і <coughs> причепили ґрунтофрезу, не було, але ми мали метр сімдесят ґрунтофрезу Кубота. І, власне, в самий раз для двадцятивосьмисильного трактора швидкоз'єм підійшов рідний, який стояв на цьому тракторові. Вже причепили, тестуємо. одинадцять сімсот вже з ґрунтофрезою. Уточнення, бо такий на широкому ходу, по колії показував від метр двадцять і аж до метр п'ятдесят можна виставляти. А кліренс тут порядка, от бачите, порядка шістдесят сантиметрів. Ну, до нижньої точки, мабуть, буде трішки менше, бо бачу тяги рульової колонки, але все решта воно значно вище. Ну і передній міст трішечки. Тобто п'ятдесят п'ять сантиметрів таких однозначно є. Під капотом повний порядок, немає підтікань. Все в хорошому стані. Закінчуємо тестувати і можна приїжджати та оглядати цей трактор. Ще декілька тракторів вже також комплектують, миють, міняють, де потрібно сальник.
На гідроциліндрі Iseki триста тридцять третьому з фронтом потік, і вже причепимо фронт і будемо тоді робити огляд. І ще одненького Mitsubishi, це з крайнього надходження. Також декілька тракторів вже заздалегідь замовлених ми доставили нашим покупцям. Телефонуйте, приїжджайте на наші майданчики чи в Івано-Франківськ, чи в Рівне, обирайте собі надійного помічника серед безлічі, а їх дійсно дуже багато японських тракторів на наших майданчиках. Точно оберете найбільш підходящий по всіх параметрах від бюджету до технічних завдань, які ви будете ставити перед своїм помічником. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!